Джесіка! Це не смішно! Джес? Це у спринцевий правда твої очікування? Тут наче досі див'яності. Тут аж не люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь Френдо. Френдо, це клоун за такеток байпан. Він місцева легенда. <звук> <звук> Очвани, це ж френдо. Що це за хрінь? А може це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френдо хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео. Це що жарт такий? <плес> Клоун Френдо о Джинджер. Ти що, здохла? Це так. Сумно. Скоро у кіно.